Мої красотулечки, лишила я квіточку в магазинчику. Тут у нас, до речі, стоянка для таксі. <laughs> Всі таксисти стоять. Куди вам потрібно їхати, вас довезуть. Я йду з кульочком, у мене є заказ, я несу заказ. Тут рибулечка, круасанчик. Це саме серце нашої прекрасної Яремчі. Дівчатка мої. Дуже-дуже тут гарно, дуже красиво. <laughs> Ідемте з вами, йдемо сюди. Ідемте з вами на базарчик. <laughs> Дівчинка заказала, чи можу я принести? Звісно, можу. Дивіться, пожалуйста. Тут переходимо переїзд, з правої сторони у нас іде ЖД вокзал. Получається, з ЖД вокзалу ви виходите. І така красота, боже, як красиво, я вам навіть не можу передати. <coughs> Господи. За переїздом сразу йде базарчик. І ми йдемо з вами. Так, от направо ми повертаємо. Тут теж великий базарчик. Тут і жилеточки, і ботиночки. Всі вкусняшки. Сюди ми повертаємо, йдемо на ЖД вокзал. От прямо. Переходимо з вами переїзд і заходимо в базарчик. Такий міні-міні риночок. І красуні. Добрий день. Так, заходимо з вами в базарчик. Бачите, такий він невеличкий, але в ньому є все. І люди ходять. Так, мої красуньки. Чаїв дуже багато, чаї, які ви хочете. 5 минут нам йти. Так. І тут є десь наша Марічка. Щас. Добрий день. <laughs> Де моя Марічка? Ой, Люба моя, дівчатка, дивіться. Коли ви приїжджаєте в Яремчу, обов'язково ви повинні зайти до нашої прекрасної Марічки. Я йду тебе цілувати. Давай цілувати. <laughs> Моя рідна.
Моє сонце. Чесне слово, думала сьогодні.
Думала до мене зайти, да? Дівчатка, хто зайде до Марічки, це чарівничка. Дивіться, грибочки, боже, всі свіжайші. Марічка, скажи номер телефону, навіть як замовити ці грибочки білі.
096 609 21 91. Кучерява Марічка. Тут на вас чекає.
Кучерява.
Велике серце.
Марічка, розкажи мені, по чому цей грибочок?
Грибочки 100 гривень 100 грам.
Це які?
Переважно ресторанний варіант, асорті, сироїжка, рижик, підберезник, білий гриб. Найароматніші грибочки.
Ну, нашої Марічки, у нашої Марічки.
А найсмачніші то в каструлі.
<laughs> Так, Марічка, що це за грибочок?
А це сироїжки. Сироїжки варять з них юшку, а потім ще обсмажують у клярі як відбивну. І також дуже смачно.
Ага, так, другий.
Це білий гриб.
Широкі слайси. 100 грам 250 гривень за 100 грам.
Це білий гриб, да?
Білий гриб переважно електросушка, сушіння.
Як замовити ноль?
096 609 21 91. Марічка.
Марічка, так, идем, Марічка, дальше. Тут, пожалуйста, Марічкин є інстаграмчик і ще раз номер телефона.
096 609 21 91.
Умничка. Так, Марічка, що це за грибочок?
А це білий у печі грибочок. Він трошки темніший, але він має навар. Юшка від нього насичена, коричнева, багряна і ароматна. 100 грам 200 гривень.
Да, тут що за грибочок?
Тоненькі слайсики, ми переважно виставляємо їх у відеречка, вони тоненько, швидко готуються. Білий гриб, такий 300 гривень 100 грам, тоненький слайс.
Так.
І це також пічковий, ну цей ще більше пахне, ніж цей. От, там більше пічковий, 200 гривень 100 грам.
А це пічковий почому? 200. Марічка, що це за цікавий гриб такий?
О, це мухомори, мікродоза, допінг, енергетик, людина не відчуває перевтоми. Хто вживає мухомор трошечки, маленьку краплиночку, запиваючи водою, нормалізується сон. Рано ви пам'ятаєте сни. Коли людина останнім часом живе і пам'ятає сни, на рано пам'ятає сни, вбиває ракові клітини в організмі людини. Розумова пам'ять набагато краще, особливо хто айтішники працюють. Набагато краще розумова пам'ять.
Це, Марічка, це оцей гриб треба по кусочку прямо їсти, да, мухоморчик.
Це мухоморчики, маленькі кусочки.
Дівчатка, мухоморчик дуже полезний грибочок. І як його нам заказати? Ноль?
096 609 21 91.
Да, наша Марічка, всім любимо, дивіться, є інстаграм. І саме так, оце що у нас за грибочок у відеречку, Марічка?
Це отако 200 грамів білого грибочка вищого сорту, 600 гривень, 200 грамів.
600 гривень 200 грамів. Да, я не знала, що мухомор він такий полезний. Марічка, що це таке у нас іде?
Природній антибіотик, простуди, бронхіти, кашлі, ангіни, ісландський мох. Енциклопедична назва. Він не з Ісландії, просто енциклопедична назва ісландський мох. Найбільше він росте у горах зі сторони Драгобрату і на Хом'яку.
Дівчатка, ви дзвоніть, Марічка новою поштою вам все передасть. Так, що це у нас таке? Мед? Що таке це, Марічка?
О, 100% бджолиний продукт, 100% це мед, пилок і суничка. Тобто ми можемо отак це вживати, коли ми дорослі, ми розуміємо, але дітям тяжко, по 5 штучок треба їсти кожен день. І там є кальцій, магній, желізо, аскорбінова кислота, В6, В12, всі мікроелементи, які потрібні для імунітету.
Угу. Ти так щебечеш, скажи мені ще раз номер телефона.
096 609 21 91. Марічка Кучерява.
Мочерічка. Мочерічка ти моя, Марічка. Так, Марічка, що це таке у нас?
Горішки в меду. Но, щоб досягнути смачного смаку горішків в меду, потрібно горішки обсмажити в духовці, а потім мед різнотрав'я карпатський розтопити в паровій бані, щоб добре пролився в горішки. І буде дуже смачно.
Ага.
Багато вітаміну Е і йоду. Корисний для щитовидної залози, а вітамін Е для мозку, для пам'яті.
Моя ти Марічка. Так, Марічка, ну, понятно, що у Марічки така наливочка, що я вам даже, ух, карпатське віскі. А ну, розкажи мені.
Заспокійливе знеболювальний панадол.
Да, панадол.
Я вам хочу сказати, що в Марічки є абсолютно все. Дивіться, і хустинки, і духи, і взагалі сама прекрасна ця Марічка. Да? Марічечка, ти моя.
Дуже дякую.
Я співала пісню. Ой, Марічко, чучері, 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 ти моя красунечка.
Чечері, чечері, лише кочері.
Дівчатка, дійсно, хто не був у Яремчі, не був у Марічки, то те саме, що ви не були тільки на привозі. Звізда ти моя.
Ой, я приїду теж.
Я побачу. Мої красотулечки вийшли ви вже з базарчика, йдемо на робоче своє місце. Так, сюди я зараз прижену машину. Тут ось я бачу СТО і мойка. Прямо возле базарчика і ЖД вокзала. Ой, тут очередь така. Надо буде в будь-якому випадку пригнати машину, помити. Так що йду назад уже. Тут цвіточки ми брали. Ось така красива у нас Яремча. Красотулі, ми поцепили шторку від мух. Квітулечка, я вже є. Так, дівчатка, сьогодні утром.
А я кажу, де моя перлинка Яремча? Тільки, ну ж перлинка тут ходить з телефоном. Я глянула, всі йдуть, ідуть.
Да. Умні. <laughs> Так, дівчатка, я сьогодні з утра прийшла, переробила вітринку.
Я перлинка. Заходьте, будь ласка.
Ми сьогодні понавакуумовували. Добрий день, добрий день, красуня, добрий день. Так, тут колбаска, у нас тут рибулечка.
Казав, що завезли гарбузи.
Горбушку завезли. Вчора нафасували горбушку, а сьогодні поміняли трошки містами. А от дивіться наверху. Горбушка кита. 700-800 100 грам. Добрий день. Сьогодні зробили трошки перестановочку. Проходьте, будь ласка. Так, Квіточка, я вже на місці. Іду. Півлітрова 4, 3,5 тисячі. Кита горбуша, дуже смачненька. Сьогодні трошки поміняли вітринку, тому що тортиків вакуумованих у нас не було, ми ж все продали. Сьогодні Танюшка навакуумірувала, а Світулечка зробила таку викладку. Ну, вітринка, ви знаєте, це наше лице, я завжди говорю. Отака у нас красота на сьогодні. І корочка нафасована, все зроблено, і квіточка цвіте і пахне. Так, красуня моя, що ми рішили?